Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний F M-трансмітер з функцією Bluetooth від компанії Hoco, модель X O B C C нуль вісім. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І ось так виглядає сам трансмітер. Повністю пластиковий. Під'єднується на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт в прикурювач. Е, є, е, змінна підсвітка різних типів окремо, є кнопка на, для вибору підсвітки. Кнопки налаштування. Принцип роботи трансмітера дуже простий. Для того, щоб підключити дл-, до автомобільної магнітоли, е, потрібно, е, виставити незайняту хвилю, наприклад, від вісімдесят сім і п'ять еф ем на трансмітері і таку ж саму на автомобільній магнітолі. Вони будуть спрацьовувати в парі і виводити всю інформацію, яка, е, поступає на трансмітер, буде виводитись на автомобільну акустику. Е, можна підключити через Bluetooth мобільний пристрій. Е, його використовувати можна буде як гучний зв'язок, тут вбудований мікрофон також є, або, е, прослуховувати музику, яку видає, е, телефон. Є також два повноцінних ю ес бі роз'єми для підзарядки або прослуховування музики, Type-C роз'єм. І також обов'язково при купівлі на даний, е, трансмітер розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.